40 мільярдів євро військової допомоги Україні на 2025 рік. Таке рішення ухвалили союзники НАТО, пише Reuters. Урочисто підпишуть зобов'язання під час саміту у Вашингтоні. Він відбудеться 9-11 липня. Нагадаю, раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав країни-члени підтримувати військову допомогу Україні на рівні, аналогічному тому, що був у роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році, додавши близько 40 мільярдів євро на рік. Закликав Трампа розкрити плани щодо швидкого припинення війни президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg Television. За його словами, якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він повинен оголосити це. Однак український лідер наголосив, будь-яка пропозиція не повинна передбачати порушення суверенітету. Окрім того, президент заявив, що готовий зустрітися із Трампом, щоб вислухати пропозицію його команди. Відповідні заяви Зеленський зробив після дебатів кандидатів у президенти США.